Молитва на Новий рік. Господи Боже, всього видимого і невидимого, творіння творче і основоположнику, що створив часи і роки, сам благослови початок нового року сьогодні, який ми рахуємо від Твого втілення для нашого спасіння. Благослови нам провести цей рік і багато років після нього в мирі та згоді з ближніми нашими. Зміцни і пошир церкву Христову, що її Ти сам заснував і спасенною жертвою на хресті освятив. Вітчизну нашу піднеси, охорони і прослав довгоденство, здоров'я, достаток плодів земних і добре поліття дай нам. Мене грішну рабу Твою, всіх рідних і ближніх моїх та всіх християн, як правдивий наш верховний пастир, доглядай, охороняй і на путь спасену направ, щоб ми, ідучи нею після довгочасного і щасливого життя на цьому світі, досягли Царство Твого Небесного і удостоїлись вічного блаженства з усіма святими Твоїми. Амінь. Дорогий друже, пошир це відео своїм друзям, щоб більше людей могли помолитися цю молитву. З Богом! Підпишись на канал.